Криза?
Ну, ситуація виглядає ще більше гірше. Мені здається, що а, з січня місяця Україну вже не розглядають як суспільство, Україну розглядають у світі просто як територію. І е, це, це дуже погано. Це означає, що світ починає грати в Україну не як в суспільство з певною позицією, з певними атрибутами, а просто як територію між е, Росією і між нинішньою Європою. Це те, чого найбільше боялися всі поводирі України і попередніх часів, і часів незалежності. Поволі Україна завдяки нинішній владі перетворюється в санітарний кордон. Але цікаво, що цей санітарний кордон тепер проходить не просто по межі Європа Західна і Радянський Союз. Таке відчуття, що цей санітарний кордон окутує весь антидемократичний світ.